Вітаю, друзі! Це молитва клірінг за перемогу, мир, зцілення, відродження України. І перед молитвою я хочу трошечки формат міняти. Так буде і цікавіше, і енергетично сильніше. Ну, я так відчуваю, тому буду робити. Зараз я візьму три карти, які нам потрібно подивитися перед тим, як відбудеться молитва очищаюча. І ми подивимося, які енергії зараз космос нам покаже про Україну, про те, наскільки важливою чи неважливою є дана енергетична робота. І моя, і, зокрема, усіх практиків, які працюють, що це дає. Да? І після того, як завершиться молитва, ми також зробимо такий міні-розклад, де візьмемо 4 карти і побачимо ці енергії. Ми спілкуємося з космосом. Заздалегідь прошу пробачення за те, що картки в мене дуже потужної колоди російської перекладені, тому що це мені привезли з Дубаю. Я хочу, щоб ви не сердилися на мене. Зато моя колода українською мовою. І так, дивимося перед нашою молитвою, да, які енергії. Улыбка. Освети мир своей улыбкой. Искренняя улыбка способна задеть самые далекие галактики. Помни, в этом твоя сила. Простота. Вернись к самому чистому дыханию. Я даже российское не умею читать, чуєте? Вернись к самой первой точке, как первый свет, проникающий в глубины космоса. Простота – это самая надежная форма силы. Спокойствие. Найди спокойствие в глубине себя. Все внешнее <laughs> волнение смягчается в глубинах твоего сердца. Когда ты увидишь звездный свет на дне озера, значит, все уже вернулось к покою. Знаєте, про що це? Перше, що я хотіла запитати, да, наскільки нам допомагає практика і взагалі чи варто це робити для України, так, українців? Так, звісно. Навіть сама проста молитва, навіть просто подихати, сісти, подихати, помолитися, проговорити, заспокоїтися. Ну, от практики допомагають заспокоїтися. Практики можуть визивати посмішку.
Легкість. Практики виводять із стану важкості. Енергопрактики – це робота з енергіями, так? Енергопрактики – це про елементарні процеси, які допомагають нам і енергетично, фізично, психічно, морально вистояти. Тому однозначно, однозначно практики всі допомагають і Україні, і українцям заспокоїтися, віднадходити в простоті або навіть простоту, спрощувати, навіть так хочеться сказати, спрощувати процеси, які відбуваються, важкі процеси насправді, глобальні процеси насправді. І вчитися посміхатися, не втрачати посмішку свою. Ну, тобто, коли ти в розслабленні, да, тобі хочеться посміхатися, тобі хочеться радіти, тобі хочеться бачити щось прекрасне в цьому світі, а не жити лише болями, переживаннями, стресами, правда? Тому практики однозначно допомагають приймати себе. Дозволь собі бути в чомусь недосконалою, але прагне стати краще, ніж учора. Однозначно, кожна практика від кожного мага України допомагає прийти до самого себе, в першу чергу. Да, ми молимося за Україну, да, ми просимо за кожного українця. І це впливає на кожну людину, це впливає на прийняття кожного самого себе. Чому? Тому що коли ми навчимося приймати себе, ми навчимося приймати зовнішні і внутрішні процеси. А війна – це все ж таки про зовнішні процеси. Але запустилися і внутрішні процеси, і все це пов'язане між собою. Саме тому я більш ніж певна, тут можна зробити гарний висновок, що енергопрактики допомагають прийняти себе і в своїй недосконалості відчувати оцю простоту, спокій, посмішку, да, легкості, щирості. І висока вібрація. Мені ще посмішка йде як карта високої вібрації. Тоді, коли ти посміхаєшся, то тебе, да, тут написано, що Що ти можеш дотягнутися до самих далеких галактик. Це правда. Ти можеш своєю посмішкою зацепити будь-яке серце. І ти можеш розтопити будь-який льод. Ну це правда. Це правда. Посмішка. Тому це про високу вібрацію. Таким чином, бачите, мені показують. Чудово. І після енергопрактики сьогоднішньої ми подивимося, обов'язково подивимося, як енергетично вона змогла повпливати на нас. Отож, дякую вам за підтримку. Ваша задача зараз просто розслабитися, довіритися, йти за моїм голосом і дихати спокійно. Я стою в точці світла. Я стою в точці сили мого роду, моєї землі, моєї душі. Усім моїм єством я звертаюся до Творця Всесвіту, до духу життя, до світла, що вище за будь-яку пітьму, вищого за будь-яке зло, сильнішого за будь-яку війну. Я доручаю свої слова, свій голос і своє серце великому джерелу, яке творить мир, захист, відновлення та перемогу. В ім'я любові, в ім'я життя, в ім'я України. Я звертаюся до пращурів української землі, до предків, що стояли у правді, до родів, що творили цю землю своїми руками, до духів, які зберігали нас у найтемніші століття. Почуйте нас, встаньте поруч, підніміть свій древній щит над Україною. Я закликаю мудрість роду, силу його серця, чистоту його намірів, його незламність і гідність. Нехай Україна сьогодні стоїть не сама. Нехай стоїть у підтримці тих, хто жив до нас, хто продовжує жити через нас, хто буде жити після нас. Все, що належить темряві, повертається в темряву. Все, що належить світлу, розростається масштабом на українській землі, у серцях народу. Прямо зараз я проголошую, всі портали темних сил на території України закриті. Всі канали вторгнення низьких енергій перекриті. Всі форми деструктивних намірів нейтралізовані. Все зло, що прийшло на нашу землю, втрачає силу. Все, що прагне шкоди, зупиняється силою Творця. Я не борюся з темрявою. Я включаю світло. Світло, яке все очищає, світло, яке віднаходить і нейтралізує зло, світло, яке не знає страху, бо походить від джерела всього існуючого. Тож нехай територія України буде недоторканою для будь-яких темних проявів. Нехай зло деактивує свою енергію. І нехай будь-які способи завдати шкоди розчиняються в світлі. Іменем Творця, ангелами та вільною волею моєї душі ставлю над Україною щит. Щит світла, єдності, любові, правди, щит божественного захисту. Нехай цей щит покриє кожне місто, кожне село, кожну вулицю, кожен дім. Нехай охопить небо, землю, воду, кордони і людські серця. Цей щит для людей, цей щит проти зла, проти агресії, проти намірів ворожих. Цей щит непробивний. Цей щит від Творця, цей щит від роду, цей щит від самої землі, яка підіймає свої сили для захисту. Я звертаюся до духу землі. Зціли всі свої рани. Поверни собі міць, віднови свою плоть. Я звертаюся до духу води. Принеси очищення, спокій, оновлення крові народу. Я звертаюся до духу вогню. Спали гниль, розтопи страх, розчини туман брехні. Я звертаюся до духу повітря. Принеси ясність, легкість, мудрість і нове дихання для всієї країни. Я звертаюся до духу ефіру. Поверни цінність, гармонію, баланс. Відкрий шлях до нової ери процвітання для України. Нехай український народ об'єднається в єдине серце і відступає страх. В силі без болю, у любові без ненависті. Я проголошую, українці, єдиний дух, єдина нація, єдине світло. Нехай в кожному українцеві пробудеться мудрість предків, гідність серця і здатність стояти один за одного. Нехай між нами зникнуть розділення, образи, рани й тіні. Нехай нас об'єднає любов до життя, до свободи, до світла, до України. І я активую код перемоги України, код справедливості, код правди, код свободи, код миру, код відродження. Цей код про завершення, про відсікання всього злого, про закриття епохи темряви, про очищення землі, про повернення справедливого балансу. Україна перемагає, Україна відроджується, Україна зцілена світлом. Я прошу Творця провести зцілення на рівні тіла, на рівні нервової системи, на рівні душі, на рівні роду, на рівні нації. Це зроблено, зроблено, зроблено. Тут і зараз.
Запускаю нову реальність. Зцілення для тих, хто воює, хто захищає тил, хто молиться, хто втратив, хто чекає, хто народжує нові сенси. І проголошую, Україна входить в етап відродження. Україна підіймається, очищається, оновлюється. Нова економіка, нова культура, нова сила, нове покоління світлих людей, нова енергія землі, нова мудрість. Україна відкриває нову добу, добу миру, єдності, сили, любові і гідності. Творець, джерело, почуй нас. Ми віддаємо цей намір в твої руки. Ми не керуємо твоєю волею, ми просимо лише про те, що веде до життя. Зроби так, як буде найкраще для України, для народу, для землі, для всього людства. Нехай буде мир, нехай буде перемога, нехай буде зцілення. Нехай буде нова Україна, сильна, жива, вільна і благословенна. Так і є, так буде, так сталося в полі світла, так проявилося в матеріальному світі. Амінь. Слава Україні! Мені енергія світла йде, до речі. Сьогодні я відчувала світлу енергію, промовляючи цю молитву. Давайте подивимося. Пишіть в коментарях обов'язково, що відчули ви, які енергії відкрилися. Які енергії відкрилися нам. Три карти під час даної молитви. Дивіться. Проявление. Позволь туману рассеяться, и путь откроется. Ты не в хаосе, просто свет на время затуманил твой взор. Дай ему немного времени, туман рассеется, путь проявится. И ты поймешь, свет всегда был с тобой. Про що це говорить нам? Це говорить нам про те, що в нашій ситуації, так, про яку ми можемо зараз говорити, про війну, про те, що відбувається в Україні. Туман – це оце все, що відбувається, це оця низька вібрація, це оці темні сили, це рашка, це бій, це смерті, це хвороби, все-все-все.
Дозволь туману розсіятись, і шлях відкриється. Проявленість. Тобто це говорить про те, що ми запустили енергію проявленості, коли ми можемо побачити, як ця низька вібрація, енергія падає, йде вже на дно, на спад. Безбрежность. Расширь границы своего сердца. Когда сердце расширяется без границ, ты начинаешь слышать более великое дыхание. В этот момент ты само звездное небо. Я говорю, а в мене рефлексія, чуєте? В мене рефлексія, зразу втрачається голос. От хрипотца включилась. Це говорить про те, що необхідно відкрити своє серце. Тобто цією чисткою ми відкриваємо наші серця. Ми всі границі, які ми створили для свого серця, ми взяли і просто розширяємо, розширили. І наступна карта іде движение вперед. Позволь Вселенной поддерживать каждый твой шаг. Каждый твой шаг мягко поддерживается невидимым звездным светом. Доверься этому пути света. Даже если сейчас ты не видишь ясно, поверь, Вселенная разворачивает перед тобой будущее. Тобто, навіть якщо у нас немає якихось там таких величних змін, ми їх поки що не бачимо, навпаки, це не означає, що немає руху, рух іде. Але тут повинен бути внутрішній дозвіл, щоб Всесвіт підтримав нас і кожен наш крок, наші дії. Довіра, довіра повинна бути. Все те, що ми проживаємо, все тільки во благо. На жаль, все во благо, навіть важкі процеси, вони завжди во благо, вони про еволюцію, вони про певні зміни, які нас привели в цю точку. Ми дійшли в цю точку. І довіритись потрібно цьому шляху до світла. Тобто рух вперед іде. І нашими практиками ми відкриваємо наше серце, ми дозволяємо проявлятися. І рух вперед все ж таки відбувається. Бачите? Карта випадає сама. Навіть якщо ти зараз не бачиш ясно, навіть якщо зараз якісь є перешкоди, але майбутнє перед тобою Повір в те, що Всесвіт розкриє перед тобою твоє майбутнє. Це дуже глобальні посили зараз ідуть. І ключ щастя, подивіться, щастя всередині тебе. Ніхто не може відняти його, тільки якщо ти сама цього не дозволиш. Кожною практикою, у будь-якого енергопрактика, в кого б ви на каналі не були, яку б молитву не слухали, які б енерготехніки ви не чули і з ким би не взаємодіяли, це допомагає вам внутрішньо доторкнутися до свого щастя. А якщо щаслива хоча б одна людина, якщо пробуджується хоча б одна людина, це як вірус, високовібраційний вірус, який заражає всіх. Як низька вібрація, так і висока вібрація, вона заражає всіх. І наша задача заразити всіх оцим високовібраційним вірусом, щастям всередині себе. Ось такі посили я сьогодні для вас, бачите, відкрила і для себе також. Безмежно дякую за те, що ви обираєте мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь, діліться, пишіть коментарі. Я вам безмежно вдячна за те, що ви в мене є. До нових зустрічей. На цьому тижні буде дуже гарного контенту багато. <laughs> Підготувала для вас цікаві процеси, цікаві повідомлення, тому слідкуйте. Дякую, що ви зі мною. Бережіть себе.